Публікувати в місцевих телеграм-каналах. Як повідомили нашому каналу в прес-службі ДСНС, загоряння виникло в підвальному приміщенні триповерхової будівлі на 20 квадратних метрах. Зараз пожежу вже ліквідували. Пожежники з'ясовують причину займання, потерпілих немає.
На Синельниківщині внаслідок вечірньої атаки знищений ліцей. Рятувальники приборкали вже пожежу, яка там вирувала. За інформацією очільника Дніпропетровської обласної військової адміністрації Сергія Лисака, в результаті ворожої атаки пошкоджені будинок культури, релігійна установа, адмінбудівля, пошта, магазин та підприємство. Понівечені 22 приватні будинки, зачепило лінію електропередачі, ніхто з людей не постраждав. Вночі ворог вдарив з важкої артилерії по Мирівській громаді Нікопольського району. Загиблих і поранених немає, повідомили в ОВА.
Оштрафувати мера за невиконаний план мобілізації – це така нова тенденція на Львівщині. Адмінпротоколи від місцевих ТЦК отримали міські голови Дрогобича, Трускавця, Борислава, Східниці та Меденич. Так, мер Дрогобича днями оштрафували на 36 тисяч гривень. До того ж, з ТЦК хотіло залучити поліцію, щоб доправити міського голову. Утім, він прийшов сам.